Шановні друзі, щирі вітання. Середа, двадцята година. І знову з вами посол України в Хорватії, Боснії і Герцеговині дві тисячі десятий — сімнадцятий роки, заступник постійного представника президента в Криму дві тисячі шостий — сьомий роки Олександр Левченко. Ми з вами обговоримо події, важливі події, які відбулися за ці останні шість-сім днів, а також те, що буде ближчим часом і цікавить український народ. І це питання, звісно, закінчення цієї кривавої війни. І так, нагадаю вам, що ми маємо своє транслювання і на Фейсбуці, і в Телеграм-каналі, от, звісно, що тут на Ютуб-каналі, тому ставте свої лайки, свої коментарі, підтримуйте голос Криму. Ми з вами завжди спілкуємося на важливі теми і досить відкрито і гостро коментуємо те, що відбувається в Україні і в світі. Нагадаю вам, важлива подія минулого кінця минулого тижня, коли Путін неочікувано запропонував зустріч Володимиру Зеленському в Стамбулі п'ятнадцятого травня. Пам'ятаємо цей момент. Українська делегація хотіла відмовитися спочатку, але потім Трамп сказав, що це надто важливо, треба їхати, обговорювати, досягати миру. Це можливо тільки після двосторонніх переговорів, що підтримує офіційний Київ. Тільки хотів би нагадати, що позиція Банкової була в тому, що бажано спочатку припинити вогонь, от, щоб була створена атмосфера для досягнення якихось мирних перемовин. Та й, власне, це вимога Дональда Трампа, який і почав свій мирний процес з того, що запропонував тридцятиденне мирне перемир'я. Ну, ми знаємо, що Москва до сьогодні на нього не відповіла, пройшло більше двох місяців. Ну і, власне кажучи, була позиція Києва щодо того, що поки не буде затишшя на фронті, нема чого щось їхати і говорити. Ну, раз Вашингтона порекомендували їхати, поїхали в самому представницькому форматі. Пам'ятаєте, був наш президент Володимир Зеленський, глава Офісу президента, міністр закордонних справ, міністр оборони, інші фахівці. Так що в Стамбул українська делегація прибула, як то кажуть, у бойовому порядку, з рішучими намірами досягнення миру. Але от в останній момент Путін так тянув, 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 чи їде, не їде, їде, не їде, незрозуміло. Наче вже не Путін, наче поїде Ушаков, цей радник зовнішньої політики, чи, можливо, Лавров, міністр закордонних справ. В останній момент і вони не їдуть. Їде делегація, на чолі якої ще посадова особа ще трохи нижчого рівня, помічник Мединський, помічник президента Росії. Ну, Мединський був років вісім-дев'ять міністром культури свого часу, ну, власне кажучи, активно долучився до формування і просування ідеї русского міра, хоча й сам народився в Смілі, але є етнічним росіянином, батько його військовий, власне кажучи, він тільки по місцю народження в Україні, і всі його якісь спогади про Україну, очевидно, дуже й дуже якісь неясні. І, власне кажучи, це підтверджує той факт, що Путін намагається якось посилати людей, тих, хто йому особисто вірний. Мединський отримав багато нагород від самого Володимира Путіна. Путін його вважає там ледь не зіркою історичних досліджень, звісно, що стосується большої, великої Росії і славного минулого в лапках. Мединський, хоча і не історик, він закінчував МГІМО і, власне, міжнародну журналістику, проте цікавився історичними темами. Зазначається, що ходив в Московський університет на якісь лекції і так далі. Весь час щодо цих проблем історії він там якісь коментарі дає, зауваження і так далі. І тому очолює цю воєнно-історичну школу в Росії, яка носить виключно ідеологічний характер, пропагування якихось там російських перемог і так далі. Ну і цих ідей, які, власне, і пропагуються і назовні, на жаль, і те, що доходить навіть до президента Трампа, начебто, що російські війська, вони якісь непереможні. І все цей міф, в тому числі Мединський його формував серед російської громадськості і активно поширював. Ну, от, власне кажучи, ще одна його якість в тому, що він очолював переговори в Стамбулі, так, в кінці березня двадцять другого року. Ну і, власне кажучи, Путін грав на цю карту, мовляв, ця зустріч продовження того, що говорили в кінці березня двадцять другого року. Ось вам друга серія в травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, нагадаємо, що тоді вимоги були у росіян прості в лапках. Денацифікація України, тому що у їхньому розумінні, якщо Україна хоче вступати в Євросоюз і НАТО, значить вона нацистська в їхньому розумінні. Друге, демілітаризація України. Ну, це значить, що якихось там у нас є пару сотень е, танків, якісь пару сотень ракет і літаків. Це дуже багато, тому що в Росії всього по декілька десятків тисяч одиниць озброєння. У нас всього пару сотень, і це небезпека для Росії, думає Кремль. Ну і, і далі, пам'ятаєте, це те, що е, щодо Донбасу, щодо Криму, Україна має певні політичні кроки зробити. Щодо Криму не вимагалося, що щодо Донбасу, значить, так би мовити, е, там певні розуміння того, що це, так би мовити, російська територія. Ну, власне кажучи, зрозуміло був контекст двадцять другого року, тобто обеззброїти Україну і вже другий раз прийти і просто легенько за, дійсно за три дні все захопити, тому що з такої армії, яка пропонувала, щоб Україна мала Російська Федерація, протидіяти російській агресії фактично неможливо, навіть якщо підніметься все цивільне населення. Так от прибув Мединський і почались ці переговори в Туреччині. Ну, нагадаю, що спочатку наш президент, очікуючи Путіна, провів переговори з Реджепом Таїпом Ердоганом. Туреччина для нас дуже важлива, тому що деякі речі знову переговорили з турецьким президентом. Туреччина важливий для нас партнер, хоча себе позиціонує як нейтральна держава, тому що на її території проходять переговори. Пам'ятаєте, пробула, відбулася зустріч в форматі політичних радників Україна, Великобританія, Франція, Німеччина і США. Це Келлог, спецпредставник президента США. Нашу делегацію очолював Єрмак, Андрій Єрмак. Там були і міністр закордонних справ, і міністр оборони, тобто українське представництво було найвище можливого гатунку. Переговорили щодо того, як підходить до принципів ведення переговорів з Російською Федерацією, це важливо. І хоча ні Єрмак, ні Сибіга в наступних переговорах не брали участь, але Умєров, як міністр оборони, очолював нашу делегацію, тому його участь була тут важливою. Значить, напутства Вашингтону, Берліна, Парижа, от, Лондона. Все це було враховано під час от, перемовин з Мединським. Ну, але росіяни в себе повели, як завжди, нахабно, дерзко, підло, як і останні триста-п'ятсот років, власне кажучи. Ну і нагадаю один момент, який всі запам'ятали.
це елемент шантажу, погроз, які лунали в адресу української делегації. Пам'ятаєте, Мединський почав говорити про те, що українцям треба бути більш поступливими на російські вимоги, а вимоги – це віддати чотири області повністю, навіть ті, що російська армія не окупувала, але їх всіх віддати, тоді Росія готова до мирних перемовин. От. І все рівно це відбудеться, і Україна втратить ще більше, тому що Росія має потенціал, вона може воювати вічно, як під час Північної війни. Ну, це псевдоісторик Мединський отак вирішив таку паралель провести. Але ж я історик професійний, то дещо вам поясню, що, можливо, малося на увазі. Північна війна тисяча сімсот — тисяча сімсот двадцять перші роки між Росією і Швецією. А яке, власне, відношення це має до України? Ну, мовляв, двадцять один рік може воювати Росія, це посил Києву. Хоча війна не йшла двадцять один рік, звісно, що певними періодами, ці двадцять один рік. Ну, тоді відповідь як історика: Британія і Франція можуть сказати Росії, а ми вели столітню війну. І ця столітня війна взагалі тривала сто двадцять років. Ну, то й що з цього йдеться? Що треба робити Москві? Ховатися, бігти назад чи вперед, із-за того, що була і столітня війна. Але не це головне, не терміни. Нагадаю, що в Північній війні гетьман Мазепа прийняв рішення, що для України буде важливіше все-таки в останній момент виступити на боці Швеції. Ось у мене за спиною кольори жовтий і синій, кольори нашого прапора, кольори нашої нації. А ці ж кольори жовтий і синій є кольорами шведської нації. І не випадково, тому що вікінги, які приходили періодично на територію України, а потім заснували фактично династію Рюриковичів в Києві, вони за походженням із Швеції. І я думаю, що і кольори ці синьо-жовті, можливо, не випадково у українців національні. А до вікінгів перше, друге, третє століття з території Швеції була інша міграція цього ж населення. Це готи. А готи, ви знаємо, Потім вийшли з території України. От після того, як прийшли гуни, вигнали їх в четвертому столітті, але частина, яка жила в Криму, відособлено, там залишилась в Кримських горах. І, власне кажучи, готи внесли свій вклад в формування етнічного складу Кримського півострова. Да, вони були там вище в горах, да, на півдні, але м, вони мали свою державність, ми її добре пам'ятаємо. От, і протривалась вона більше ста років до приходу турків, які в тисяча чотириста сімдесят п'ятому році фактично от, ліквідували цю державність нащадків готів. Так от, власне кажучи, якщо ми вертаємося до Північної війни, то за результатами Північної війни Московська держава себе перейменувала в іншу назву – Росія. І потім це було зроблено, очевидно, з того, щоб красти е, минуле іншої держави, яка пов'язана була з Києвом, тобто Київська держава, інколи назвали Київська Русь. От, а з тим, щоб якось прив'язати в умах населення, що це держава тисячолітньої історії, ось вона вийшла знову на арену при Петрі Першому і так далі. А що Петро Перший був важливий впливовий політик європейський, можливо, навіть світовий, наскільки було уявлення про світ в той час. Він проголосив себе імператором, а імперію назвав російською. Тобто перехід зразу з Москви, Московської держави на назву Росія, і з Росії в Російську імперію моментально після закінчення Північної війни. Чи щось до цього розуміння у Мединського було, якісь паралелі? Ну, важко сказати, тому що він так, історик слабенького такого пошибу. Але що важливо? Важливо те, що імперію ми маємо саме після Північної війни. Представник Москви згадує під час переговорів Північну війну. Отже, стає зрозумілим, що відтворення імперії є завдання таких мединських і інших ідеологічних рупорів Кремля. І, власне кажучи, мають напружитися хто? Всі колишні радянські республіки, крім України, їх ще тринадцять. І додайте, ще в Росі... до Російської імперії входила і Польща і Фінляндія. З п'ятнадцять країн мають серйозно напружитися, бо фактично Мединський проголошує ідеї відтворення імперії з посиланням на Північну війну. Ну і, власне кажучи, ми розуміємо, що хоча тоді гетьман Мазепа і програв свою битву за незалежну Україну, але це була битва не просто так. Вона залишилась в серцях українців ще більше двох століть і допомогла відновити державність у вісімнадцятому році у вигляді Української Народної Республіки, спочатку і потім знову Гетьманської держави, потім знову У Н Р. І, власне кажучи, хоча і У Н Р закінчила своє існування в двадцять першому році, в кінці двадцятого, між тим, це теж не було все так просто, це залишилось в серцях генетичній пам'яті українців, і тому відновлення державності двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року якраз спиралося на ті досягнення історичні, які мала Українська Народна Республіка, Гетьманська держава, власне кажучи, дії нашого гетьмана у вісімнадцятому столітті, ну і який перебрав у нього булаву Пилип Орлик, який створив потім і першу демократичну конституцію в сімсот одинадцятому році, найдемократичнішу конституцію, яка була взагалі в той час у світі. І так, щодо Північної війни у нас свої розуміння, у московитів свої розуміння. І тут ми приходимо до питання того, що треба вести між собою переговорний процес. Він зайшов фактично тоді в тупік. І тоді бере на себе ініціативу турецька делегація, яка бачить, що як посередник, що нічого не відбувається, росіяни погрожують, ми це вислуховуємо. І тоді йде конкретна пропозиція е, від турків, а давайте зробимо обмін тисячу на тисячу військовополонених. І добре. Е, Російська делегація відгукнулася зразу позитивно, українська делегація також це підтримала. І, власне кажучи, хоч невеликий, але конкретний крок досягнення якогось хоч маленького порозуміння, яке було і запущено, зараз починає реалізовуватися, тисячу військовополонених українців буде повернуто додому. І для нас це надто важливо. І, власне кажучи, тисячу росіян буде повернуто теж назад, хоча ми знаємо, що для Москви це не надто важливо.
І так цей крок було зроблено. Оцінки цього, цієї зустрічі, ну, майже ніякі. От. Ну і, власне кажучи, Європа оцінює від канцлера Федеральної Німеччини, президента Франції, прем'єра Британії, лідерів Польщі і так далі, що зустріч між Зеленським і Путіним не відбулася. Не відбулася вона тільки із-за того, що Путін не прибув. І, власне кажучи, треба застосовувати жорстку політику щодо Росії. Коментар президента С Ш А Трампа. Згоден, але я переговорю по телефону з Путіним, і процес піде швидше, і він активно сам займе таку політику. Відбувається ця телефонна зустріч, буквально зустріч, розмова, вибачте, між двома лідерами. І який результат? Результат такий, що Трамп говорить, що дуже задоволений. Те, що він переговорив з Путіним, говорили дві години. Ну, реальна година, значить година – це перекладу. Путін англійською не знає. І, власне кажучи, досягнення в тому, що Путін погодився, значить, за ці дві години, що треба переговорювати з українською стороною, зустрічатися з президентом Зеленським і так далі. Про що сам пропонував провести ще в Стамбулі і не з'явився, про що говориться вже ці роками, і він весь час звинувачував українську сторону в тому, що начебто Київ не хоче мирних переговорів, тому що начебто Зеленському вигідно залишатися при владі весь час і воювати до безкінечно. І тут повна нестиковка. Ми хочемо закінчити війну, а якраз Мединський згадує Північну війну і те, що дуже довго Росія може воювати. І, мабуть, це в інтересах Кремля, тому що ми бачимо, що внутрішня опозиція слабка в Росії, вимог від населення широких нема про закінчення війни, пропаганда шовіністична, от, направлена на те, що Україну треба знищити. І, власне кажучи, щодо е, мирних переговорів там особливо населення поки що не налаштовує. І так важлива ця розмова проходить. І перед цією розмовою відбулася інша, не менш важлива розмова. Дональд Трамп дзвонить Володимиру Зеленському і питає так, про що б пан президент хотів, щоб е, е, глава Білого дому переговорив, так би мовити, з шефом Кремля. Ну і, власне кажучи, наш президент нагадує про те, що ми б хотіли досягти перемир'я, про яке ми говоримо вже більше два місяці. Ми б хотіли нарешті сісти за стіл переговорів. Ми б хотіли нарешті, якщо Росія буде знову о, бойкотувати процес мирний, щоб США застосували все-таки санкції щодо Російської Федерації. І ми би хотіли найголовніший принцип, який діє всі ці роки, ніщо не говориться про Україну без України. Тобто домовлятися щось з Путіним за рахунок щось українських інтересів – це неприпустимі речі. Ну, то, власне кажучи, потім відбувається телефонна бесіда Трампа Путіна, і потім знову дзвінок в Київ, але е, до цього дзвінка приєднується федеральний канцлер, президент Франції, президент Фінляндії, прем'єрка Італії. І, власне кажучи, Трамп інформує про досягнення, які були під час бесіди з Путіним. Він це говорить досить оптимістично, його всі слухають. От. І, власне кажучи, в сухому остатку президент США домовився, щоб росіяни підуть на переговори з українцями. Ці переговори мають бути прямими, українсько-російськими, і США десь незрозуміло зникають. Невідомо, де вони потім в цьому процесі. А дві сторони хай домовляються, як закінчувати війну. Ну, прийняли цю інформацію і м- почались міркування про те, як же діяти далі. Ну, тут виходить і Путін е, до преси, говорить, йому бесіда дуже сподобалася, він дізнався, як бачать американці закінчення війни, а значить, це переговори між Україною і Росією напряму без фактично їхньої участі. Потім бере слово Трамп, говорить, ну, ми не зникаємо, ми тут, якщо треба, будемо далі модерувати і так далі. І, і е, коли ще виступив потім Пєсков, прес-секретар е, Путіна, якийсь там конкретику невеличку вніс в тому, що так домовилися зустрічатися, в тому числі на рівні президентів, і, і, і фактично готувати меморандум, до підготовки мирної угоди. А до меморандуму мають що бути підготовлені пропозиції з української сторони, з російської сторони, потім вони обмінюються, потім їх треба якимсь чином погодити в один документ. А ви розумієте, що це буде надто складно, тому що очевидно, що пропозиції, мабуть, все-таки будуть різновекторні. А от після цього вже, так би мовити, підготовка мирного договору. Щодо мирного якогось перемир'я на тридцять днів, ні слова, ні від Трампа, ні від Путіна, ні від Пєскова. Ну і, власне кажучи, ми це на собі відчули, тому що бомбардування на фронті постійні, бомбардування української території постійні на прифронтовій зоні, дрони кожен день літають і тероризують українське мирне населення ввечері, вночі, вранці. Ну от, власне кажучи, ось е, цей підсумок телефонної бесіди президентів США і Росії. І що пише Вашингтон Пост? Вашингтон пише, Пост пише, ну, помітили, що у Трампа є фактично три ілюзії. Перша ілюзія, що Путін бажає миру. Всі це знають, що це брехня, але ілюзія ця існує. Друга ілюзія, що Росія може стати якоюсь такою кладовою для США, і її потенціал економічні, природні ресурси можуть активно використовуватися російською стороною. Ні. Це буде дуже складно робити. Це ілюзія, хоча цю ілюзію Трамп має, як зазначає кореспондент, ще з кінця вісімдесятих років минулого століття. Нагадаю, що перший раз Дональд Трамп приїжджає в ес ер ес ер в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Це був Ленінград. Він тоді приїжджав з чеською топ-моделлю. Третя ілюзія, що Україна не може оборонитися від Росії, вона досить слабка, а російська армія непереможна. А це теж не зовсім так, про що говорять і певні події на фронті, які відбуваються. Також в передовій статті The Telegraph зазначає, що підсумок бесіди сухий в тому, що буде проведена зустріч делегацій і, власне кажучи, можливо, і президентів, і буде підписано меморандум, хоча це зробити буде дуже, дуже складно, ну, власне кажучи, не є якимось досягненням.
Європейські політики, такі як німецькі, британські, французькі, говорять про те, що, на жаль, звісно, що очікувалось трошки більшого. Очікувалось, що, врешті-решт, Трамп згадає про можливість застосування санкцій американських, якщо не буде Російська Федерація договороспособна до досягнення миру, а також інші дії на підтримку України. Цього не прозвучало. Але між тим, раз ситуація така, яка є, треба діяти, працювати далі. Тому приймається черговий пакет санкцій от, щодо Росії, сімнадцятий. Значить, санкціями тиснуть на Москву, готується вісімнадцятий пакет санкцій. Це реакція Європи. Так що, дорогі друзі, ми в такій сазі щодо досягнення миру в Україні, і ми будемо активними свідками, будемо коментувати цю важливу подію ще не один раз. А я вас закликаю ставити лайки, дивитися наш Facebook, Telegram-канал, ну і, звісно, Голос Криму – це агенція, яка несе правду і оперативну інформацію. Радий був вас бачити. До наступних зустрічей.